Вітаю вас на каналі Спецтехніка. Ось здавалося б, що ще можна говорити про конектори RJ45. Але, як показує практика, говорити є про що. Тому трішечки зараз покажу. Вибачте за якість зйомки, все йде прямо на об'єкті, але воно того зараз потребує. Існують екрановані та неекрановані роз'єми шостої категорії та екрановані та неекрановані роз'єми п'ятої категорії. І якщо зовнішні габарити у них повністю співпадають, вони не відрізняються в будь-який комутатор чи будь-який мережевий пристрій, вони вставляються без проблем, то усередині є відмінності. Зараз спробую сфокусуватися. Ось це роз'єм екранований шостої категорії, який використовується для старлінків, для швидкої передачі даних та таке інше. Кабелі там 0,54 мм квадратних. Такий самий є і неекранований. А у п'ятій категорії тут тонший кабель і 0,51. Тому дуже часто стикаються з ситуацією, що беруть кабель від Starlink і намагаються звичайний екранований п'ятої категорії на нього натягнути. Проходить година-два, але нічого так і не виходить. Це тому, що тут товщина інша, менша. Звертайте, будь ласка, на це увагу. І що хочу сказати ще. Ось обтискати шосту категорію – це вам не обтискати п'яту категорію. Кримпер, тобто сама обжимка для обтискання, інструмент, підійде такий самий, але часу прийдеться витратити більше. Потрібна сноровка для того, щоб навчитися його обробляти. У нас є ось конкретний приклад, монтажник, який працює вже не один десяток років і наобтискався цих п'ятої категорії стільки, що іншим навіть уявити важко. Але коли дійшла справа до шостої категорії, то тут на один роз'єм виходить до півгодини. Але це поки, потім вже зможе робити і швидше. Але майте це на увазі, що часу на це вийде на початку значно більше. Ще раз вибачте за якість відео, все з рук, все з об'єкту, все, щоб швиденько показати, бо дуже часто почали виникати такі саме запитання. Що ж, якщо вам потрібні якісні роз'єми 5 та 6 категорії, будь ласка, посилання є в описі до відео. Також там багато аксесуарів для мережі та Starlink. Дякуємо за увагу. На все добре!